Чоловіки, чому ви почали рідко знайомитися з дівчатами та займатися з ними коханням? Зараз мені 35 років. Взимку повернувся в гру і почав ходити на побачення. Незважаючи ні на що, мені вдалося витягнути декількох дівчат на каву та інші веселі штуки. Був невеликий прогрес, але зазвичай дівчата говорили, що я не зовсім той, кого вони шукають. Точніше кажучи, їм потрібен більш перспективний чоловік із більш перспективним гаманцем. Так, мені говорили, що я класний, веселий та й стежу за собою, але цього недостатньо. Не хочу бути песимістом, але я видалив усі застосунки і вирішив просто пожити для себе. Просто після того, як мене постійно відшивали стільки разів, мені потрібна перерва. Тож удачі, хлопці! На мою думку, стало значно більше варіантів, чим зайнятися, крім побачень та заняттям коханням. Мені здається, у більшості хлопців занадто мало вільного часу, щоб просто даремно ним розкидатися. Ходити на побачення для мене це важко. Найчастіше вони не приносять задоволення і в більшості випадків закінчуються не дуже добре з багатьох причин. А ще висмоктують багато грошей, і це після того, як ти пройшов через велику низку відмов. Водночас є стільки всіляких способів розважити себе, що соціалізація в реалі в принципі здається дедалі менш привабливою. Додамо сюди ще велику кількість полунички, і ось у тебе вже немає стимулу навіть намагатися ходити на побачення. І останнє, у наш час дедалі рідше трапляються люди зі своєю хатою чи квартирою, а нормальні готелі зараз дуже дорогі. Тож навіть якщо ти якимось чином витерпиш усе сказане згори, куди ви підете? Навіщо дівчина, якщо є рука? Рука завжди з тобою, ніколи не відмовить і ніколи не зрадить. Дівчата можуть маніпулювати, ігнорувати чи навіть ще гірше. Тож для чого? Я 50-річний чоловік, працюю інструктором з військової підготовки, навчаю молодих чоловіків і жінок. Середній вік у моїй групі 25 років. Декілька років тому я звернув увагу на деякі зміни в хлопцях із моєї групи. Щоразу, коли наближалися вихідні, я завжди запитував, які у них плани. Ще 5-10 років тому хлопці відповідали, що зараз підуть у клуб та будуть клеїти дівчат. Але за останні роки все кардинально змінилося. Вони стали ходити в походи в гори, кататися на велосипеді чи просто ходити в тренажерний зал, щоб ще краще прокачати свої навички для роботи. Або в крайньому випадку просто залишаються вдома та грають у відеоігри. Коли я запитав, чому вони більше не бігають за дівчатами, тут і з'ясувалося, що майже у кожного з них є історія про якогось друга, якого звинуватили в домаганнях, тому що дівчата використовують це як зброю та засіб маніпуляції. І їм краще зібратися зі своїми друзями, яких вони знають, та замовити піцу і просто посидіти вдома за якоюсь цікавою відеогрою. Мені шкода сучасне покоління молодих хлопців. У мої роки, якщо у тебе щось пішло не так на вечірці або під час інтрижки, то ти просто знизував плечима і виносив із цього урок. Але зараз це просто якийсь жах.
Я просто відкриваю інтернет і бачу купу постів, у яких йдеться про те, що підходити до дівчат – це найгірше, що можна зробити. Ну ок, тоді як мені з ними заговорити? Я відкриваю інтернет і бачу купу постів про те, що просто окинути дівчину поглядом – це вже виглядає дивно і кріпово. Я вмикаю новини і бачу програми та рекламу про те, які чоловіки жахливі і що ми всі збочинці і хочемо тільки одного. Коли я тільки пішов в універ, у нас була лекція, на якій нам розповідали, що переслідувати жінку – це погано, наче я сам цього не знав. Я не збираюся нікого переслідувати, чи ще гірше, через те, що я мужик. У нас в кампусі були плакати, на яких було написано, що якщо я п'яний, дівчина п'яна і ми займаємося кексом, то готуйся до серйозних проблем. У мене були випадки, коли дівчата сміялися мені в обличчя і говорили, що я урод, коли я кликав їх на побачення. Були жінки, які починали кричати на мене за те, що я притримав їм двері. Ви скажете, та плювати, це ж просто пости в інтернеті, просто реклама по телеку, кому не пофіг. Мені не пофіг, тому що я звідусіль чую, що те, що я чоловік, це погано. Усе це вбиває моралку і змушує мене почуватися як лайно, типу я винний, що народився чоловіком. На мою думку, сайти знайомств сильно змінили настрій жінок до чоловіків. Жінки орієнтуються та обирають найкращих, а чоловіки орієнтуються на доступних, ну або які залишилися. Оскільки сайт розширює вибірку, вузький прошарок найкращих чоловіків має симпатію більшості жінок, а середнячкам потрібно зі шкіри геть вилізти, щоб отримати хоч щось. Ще одна серйозна причина, притаманна країнам пострадянських територій, це те, що наші жінки отримали права західної культури, рівноправність, рівні можливості, відсутність сильної ролі чоловіка в родині. Якщо що, я не вважаю, що це погано, але водночас усе ще вимагають від чоловіка обов'язків східної культури, утримання жінки і обдарування її подарунками, і все таке інше. Господи, жінки, ви можете вже зробити свій вибір, а то ви хочете сидіти одразу і там, і там. Нашим чоловікам таке нафіг не треба, від того і маємо таку велику кількість розлучень і самотніх людей. Ну, ось мої чинники, постарайтеся сильно не засуджувати, це всього лише моя думка. Перше, велика конкуренція, оскільки до звичайної дівчини постійно клеяться хлопці, вони можуть вибирати нас як річ. Цього хочу, цього не хочу. Друге, завишені вимоги дівчат. Вони вічно шукають принца на білому коні. Вони вважають, що вони заслуговують на багатого, вродливого, високого, з ідеальною гідністю, який буде їх утримувати, тощо. Однак банально самі не відповідають вимогам. Третє, хлопці втомилися від конкуренції, відмов, проблем, бути комусь щось винним. У них з'являється одне питання: а чи треба мені отримувати таким зусиллям те, що декому дається просто так? Чи варто воно того? Четверте, Цей пункт випливає з попередніх, оскільки він позбавляє їх необхідності проходити через це все. П'яте. Більше роботи. Зараз більшість хлопців працює більше, ніж відпочиває, і найкраще, на що можна сподіватися, це просто мати два вихідних на тиждень, які йдуть на те, щоб виспатися і зробити домашні справи. Шосте. Інші пріоритети. Раніше людям нав'язували: тобі потрібна сім'я, дружина, діти. Зараз же стало все більш правильно, ти повинен жити для себе. Є ще інші чинники, але поки що я зупинуся на цих. Більшості хлопців просто стало вже похір. Раніше можна було без проблем підійти до дівчини, заговорити з нею, купити напій або запитати номер. А зараз хлопці вже забили на таке. Вони думають, що так вони тільки відлякають дівчат і зійдуть за кріпових типів. Це як та історія про білих лицарів. Я зараз вже не зупинюся і не допоможу людині, як раніше, а просто пройду повз. Сильна депресія і тривожність. На додачу купа соціальних чинників. Перше, робота забирає дедалі більше і більше часу. В той час, як ціни на житло астрономічні, потрібно більше 1 мільйону, щоб купити квартиру або будиночок з 3 кімнатами, а оренда коштує 2,5 тисячі доларів і вище. Не залишається часу ні на що, крім як попрацювати, подрочити і лягти спати. І молодь якимось чином змирилася з тим, що зараз потрібно мати одну-три основні роботи і пару підробітків, щоб просто мати дах над головою. Друге, як я вже сказав вище, ціни на житло – космос, через що багатьом людям молодше 30 доводиться жити з батьками. Який же там кекс, коли ти живеш із мамою і татом? Третє. Постійна електронна стимуляція за допомогою відео та соцмереж відокремила нас одне від одного, зробила менш соціальними та більш ізольованими. Четверте. Той факт, що знайомства – це не щось захопливе. Як і соціальні мережі, онлайн-знайомства створені для понтів і щоб інші заздрили, який ти крутий. Інтернет убив знайомства як магазини з музикою і звичайні розмови. П'яте. Щоб знайти роботу, на якій ти будеш заробляти достатньо, щоб бути незалежним, тобі потрібно бути особливою людиною, дуже конкурентно спроможною і мати хоча б ступінь бакалавра, а краще магістра або вище. А така відданість навчанню в перші 25 років життя не залишає особливо часу для спілкування і дружби. Від імені 30-річного незайманого хочу сказати, що чоловіки дедалі частіше вчаться бути щасливими самі з собою і не вестися на тиск однолітків, типу, що наше єдине призначення – це переспати з максимальною кількістю жінок. Більшість чоловіків стали рідше займатися кексом, при цьому жінки менше ним займатися не стали. Це означає, що всі вони сплять з однією підмножиною чоловіків. Інтернет знизив вартість пошуку. Тепер жінки обирають з усіх хлопців у їхньому місті, а не тільки з тих, хто ходить з ними в одні бари. І схоже, що всі обирають одних і тих самих. Але це і не дивно, тому що в економіці зниження вартості пошуку призводить до народження економік суперзірок. Подивіться дослідження, засновані на анонімних Даних Tinder, і ви побачите, що жінки набагато більш вибіркові, ніж чоловіки, і схоже, що їхня вибірковість працює за одним принципом. Перехід до онлайн-знайомств однозначно зіграв свою роль, але мені здається, що це не єдиний фактор. А саме, мені здається, виною всьому результат соціального і поколінного зсуву, що відбувався останні 15 років, який призвів до того, що молоді дорослі дедалі частіше живуть удома з батьками, довше вчаться і фокусуються на своїй освіті і кар'єрі, хоча зарплата і далі стогнує. Від цього більшості людей стало складно шукати кекс-партнерів, оскільки ні часу немає на побачення, ні навіть місць немає, де займатися цим. Додатково до цього ми стали більше розважати себе самі. Усе, що раніше було більше націлене на громадські скупчення, замінилося миттєвим самозадоволенням, наприклад, миттєвим доступом до фільмів удома, залипанням у соцмережі, відеоіграми і далі за списком. Був одружений двічі. Перший раз зрадила, другий раз не зійшлися і роз'їхалися. У другому шлюбі не було грошей від слова зовсім. Мені доводилося залазити в борги, щоб порадувати її. За її бажанням почали робити ремонт у квартирі. Справи погіршилися, коли змінив рід діяльності, і зарплата впала вдвічі. З'явилися постійні закиди в тому, що ми живемо бідно і що так жити я не маю наміру. Це тривало десь півроку, після чого я вже почав дорікати їй. Через місяць ми роз'їхалися. Я сказав їй, що не братиму участь у розподілі майна, жили в моїй квартирі. Вона поїхала і залишила мене з голою квартирою. Все, що було до неї, викинули і замінили новим. У мене є двоє дітей, на яких, згідно із законодавством, я ще пів свого життя буду платити аліменти, плюс борги, плюс порожня квартира, плюс відчуття того, що ти нікчема і не здатний будувати щасливі стосунки. Сказати, що я розчавлений, нічого не сказати. У мене є знайомі дівчата, з якими мені цікаво спілкуватися. Напевно, вони й будуть збирати мене по шматочках. Але тривалих стосунків або шлюбів я вже не хочу. І, напевно, ніколи в житті більше не захочу. Я високий симпатичний хлопець зі спортивною статурою, досить харизматичний і здатний підтримати розмову. Ну тобто, що називається, вище середнього. Мені навіть страшно уявити, що відбувається з тими, хто нижче середнього. Три рази на вулиці мене зупиняли дівчата, щоб сказати мені, який я непривабливий. Один раз дівчина сказала, нібито з насмішкою, посміхаючись з подругами, чи не хочу я з нею познайомитися. Я все швидко зрозумів і сказав, що не хочу, але вона наполегливо не давала мені пройти, що довелося її відпхати вбік. Другий випадок. Я стояв на зупинці і чекав на автобус. Дівчина постукала по плечу, щоб я повернувся. Я був у навушниках. І поки дві її подруги іржали, прикриваючи рот долонями, третя сказала мені з посмішкою на обличчі, що я схожий на серійного вбивцю. Я їй вирішив підіграти і запитав: я знову погано кров відтер, так? Попутно оглядаючи одяг з похмурою фізіономією. Вона відступила до подруг.
Хоча я і відмахнувся подібною фразою, але розумів, що зрештою таким чином вона хотіла мене образити. Третій випадок. Знову ж таки з подругою. Вона взагалі прямо в лоб сказала, що я страшний. Що сталося з прекрасною половиною людства? Все те, що я описував вище, було в той момент, коли я навчався в коледжі. Одного разу в коледжі встановили нову пружину, блокіратор на вхідні двері, щоб не грюкала. Сам вхід до коледжу був розташований невдало. У вітряні дні протяг був якраз у двері, що ускладнювало їхнє відчинення. І випадок був у січневий холодний зимовий день. Я підходжу до дверей і бачу у відзеркаленні, що позаду мене йде дівчина. А оскільки пружина була нова і туга, а ще й вітер, двері відчинялися так, немов вони важили тону. Загалом двома руками і з зусиллям я відчинив двері і тримав для неї. А вона почала кричати на мене, що у неї є руки, і вона сама може відчинити собі двері. Як же, напевно, з нею важко жити її родичам або, не дай Боже, хлопцеві. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!